Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. Цьому відео буде експрес з коефіцієнтом 9.84 на цю суботу. Загалом буде 4 матчі. Кожен з цих матчів я також буду брати окремо одинарами і на удачу візьму все разом в експрес-ставку. Одинари значно краще працюють на дистанції. Також один з цих матчів в мене буде і на ставку дня, яка має чудову прохідність зараз. Зараз йде серія з плюсів. Ставка дня і скрін експрес-ставки для зручності будуть в моєму телеграм-каналі, тому обов'язково підписуйтесь на телеграм за посиланням в описі під цим відео. Там також відкритий чат для обговорення матчів і проходить розіграш iPhone 17 та ще безліч крутих призів розіграємо в телеграмі. Посилання на телеграм в описі. І перед переглядом відео обов'язково поставте лайк на удачу, щоб усі наші ставки зайшли, адже з вашими лайками на удачу ставки заходять значно краще. І розпочнемо ми з першого матчу. Це Айнтрахт Аугсбург. Тут я вважаю, що є явний фаворит, і це Айнтрахт, тому що Айнтрахта досить сильні домашні матчі. Вдома значно краща індивідуальна результативність, і оскільки Аугсбург на виїзді багато пропускає, я вважаю, що варто взяти тут індивідуальний тотал більше 1,5. Наступний матч також з німецької бундесліги. Це матч між командами Гофенхайм та Гамбург. Гамбург на виїзді здобули всього 2 очки. Досить слабко команда себе показує у виїзних матчах. Саме в плані індивідуальної результативності в них є проблеми, високий показник пропущених, і при таких показниках Гофенхайм має мати тут досить багато моментів для того, щоб забивати ворота суперника. І оскільки їх суперники не мають високої результативності на виїзді, я вважаю, що Гофенхайм тут має перемагати. Беру домашню перемогу Гофенхайма. Перед тим, як перейти до наступних двох матчів, хочу розповісти вам про чудову можливість. Ви можете отримати бонусів до 200 тисяч гривень з досить легкими умовами для відіграшу. Це нова українська ліцензійна букмекерська компанія. Проходьте реєстрацію за посиланням в коментарях під цим відео, опускайтеся в коментарі, натискаєте на посилання, проходите реєстрацію, проходите верифікацію, робите перший депозит і отримуєте чудові бонуси, які можете досить легко відіграти. Якщо хочете ставити без верифікації, без комісії на вивід, тоді переходіть в мій телеграм-канал і в закріпленому пості буде уся інформація. Переходимо до матчів англійської прем'єр-ліги. Перший матч англійської прем'єр-ліги, який буде в цьому відео, це Ліверпуль Брайтон. Зараз Ліверпуль досить слабко себе показує у захисних діях, і оскільки Брайтон забиває в більшості матчів АПЛ в цьому сезоні, я вважаю, що в цьому матчі варто очікувати на те, що Брайтон буде забивати ворота Ліверпуля. Тим більше, що Ліверпуль мав досить складний матч у Лізі чемпіонів. Я вважаю, що в цьому матчі варто очікувати, що Брайтон буде домінувати в центрі поля і свої моменти буде мати, але й пропустить у звичній для себе манері. Тому тут я беру обмін голами і тотал більше 2,5. До речі, свої думки по цих матчах напишіть в коментарях, буде цікаво почитати, які ваші думки на ці матчі. А ми переходимо до останнього матчу. Це матч між командами Арсенал та Вулверхемптон. Арсенал зараз має перемагати просто тут без варіантів аутсайдера ліги для того, щоб Закріпитись на першій позиції. Дуже багато втрат очок було від Арсенала. Якщо вони хочуть показати свій чемпіонський характер, їм потрібно тут максимально впевнено закривати свого суперника. І оскільки Вулверхемтон зараз дуже диряво грає у захисті, я вважаю, що тут можна ставити на Арсенал. Беру індивідуальний тотал Арсенала більше 2,5. Три голи в домашньому матчі проти кризового Вулверхемптона. Це досить логічний варіант ставки. Ось такий експрес у мене вийшов. Напишіть, які думки у вас по цьому експресу. Скрін буде в телеграмі, там будуть і бонуси, і розіграші. Тому обов'язково підписуйтесь на телеграм, підписуйтесь на ютуб, щоб не пропускати нових відео. Всім дякую за перегляд. Побачимось у нових корисних роликах.